Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять п'ятого року. Передусім хочу усіх щиро привітати з сьогоднішнім українським святом, Днем вишиванки, традиції, які потрібно розвивати енергетично, силу нам також дають і допомагають в наближенні завершення війни в Україні і справедливій перемозі. І хай буде так. І сьогодні у нас важливий день. Я про Стамбул. Переговори розпочались. Але що ж далі? Вже тепер маємо по факту, так, коли ця подія відбувається. Тож робимо черговий прогноз і будемо зараз про все довідуватись. А я ж, як завжди, нагадую, кому мої прогнози важливі, цікаві, приєднуйтесь до моїх соцмереж, підписуйтесь на телеграм-канал. Тут в Ютубі ставте дзвіночок нагадування, бо дехто пише, що йому не приходять сповіщення. А також поширюйте відео, щоб якомога більша кількість людей дізнавалася актуальну інформацію. Ну що ж, давайте подивимося. Сьогодні взяв різні всякі колоди. Почнемо з енергетичних Таро Ошо. Сьогодні, коли я поставив запит про ці переговори, і тут така якби точка п'ятнадцяте сімнадцяте. Тобто я розумію, що сьогоднішнім днем це точно не завершиться. Значить, як мінімум завтра і післязавтра цих два дні ще є в цьому процесі задіяні. Отже, які динаміки відбуваються по факту зараз? Ну, аля Путлер так і не приїхав, по крайній мірі, поки що. Зрештою, так як і показували попередні прогнози. Ой, грім і блискавка. Грім і блискавка для когось буде. Для Путлера, хай буде так. Пливем за течією. І грім блискавка – це взагалі якась різка зміна, різка перебудова. І ще якесь невдоволення. І взагалі руйнація якоїсь побудованої стратегії чи концепції. Це я дивлюсь загально, тобто повністю, що Росія, Україна, переговори там, хто там по учасниках, поки що все якось так от роз, розбурхано. Гострі енергії. Далі, пливем з течією. Тут раз втихомирилося, знаєте, коли після шторму, як там правильно сказати, штиль, так, на морі. Тиша. Ураган, шторм, тиша. Далі, шизофренія.
Ще краща карта. Що вона означає? Знов розбурхування цього всього. Кругом багато коментарів. Зараз активація кругом ЗМІ, експертів, купа заяв. Тримаємо себе, знаєте, кажуть, в здоровому стані, в здоровому глузді і вчимося аналізувати те, що ми чуємо. А саме краще, слухаємо підказки нашої душі. Далі у нас що? Далі інтеграція, карта балансу. Так сьогодні мені подобаються карти мінус, плюс, мінус, плюс. Заморозка, розморозка. Мінус. Ну як мінус? Це не зовсім карта мінус. Це така заморозка, розморозка. Ну, мабуть, це як одна з ключових моментів, так? Бо там же і в Росії купа якихось шизофренічних заяв. От, що вони там хочуть. Хочеться, перехочеться. А, далі у нас плюс. Нові перспективи, нові горизонти. Так, сьома карта. Напад. Знов мінус. Ого. Так, ще дві карти. А, напад, почуття провини. Поки йдуть переговори, що не робити якоїсь біди, знаєте. А ми нейтралізуємо негативні сценарії по максимуму. Даємо їх в жертву. Відправляємо нашому творцю і кажемо, перероби нам в благе. Далі, крок за кроком, рухаємось до досягнення цілі. І дев'ята карта у нас позитивна. Сонце. І невинність. І відновлення. Називається перший розклад. Що би там не крутили, що би там не мутили, які би зараз цими днями не були то гострі, то не гострі заяви, то ще якісь скандальні, то ще якісь провокативні, то ж в кінцевому результаті дві карти позитивних. А ми крокуємо, куди нам треба, і карта Сонця невинності. Відновлюємо нашу правду, справедливість, Україну. Може, для когось це буде звучати дуже так ілюзорно чи утопічно, а я знаю, що так і буде. Хоча, як бачимо, карти охо-хо які. Значить, звичайно, процес активовано. Різне всяке буде відбуватися, але нам важливий фінальний результат. Тут дві карти плюсових. Добре, давайте подивимося таро відображень. Дуже давно їх не брав в роботу. А сьогодні вони прям попросилися, тому що росіяни що-то там знов хочуть колдувати.
О! Перемога нам. Супер! Карта називається Перемога, тріумф, успіх. Королева кубків, підтримка. Туз мечів, розв'язки. Десятка мечів. Ця карта мені не подобається, але вона дає можливість розв'язати оце все жахіття, бо вона перевернута. Розмови, домовленості. Ем, а це мені про перевернутого того владу а-ля Путлера. Верховний суд. До речі, ця карта випадала. На цей день раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, хай тут буде сім. Верховний суд. Так, вирішується в ці дні все рівно, як би там не було, доленосність є для подальших сценаріїв розвитку подій в Україні дуже висока. А, до речі, чи там же ж Трамп казав, ну а чого летіти там Путлеру, як його там десь там нема? Чи може бути зараз цими днями зустріч Трампа і а-ля Путлера в Туреччині? А може не в Туреччині? Ну окей, цими днями зустріч Трампа а-ля Путлера. Місяць вовки виють, мах перевернутий. Ем, ну таке. Про це мова йде. Е, навіть якось шукають майданчик, де це зробити. І далі карта пуста, нульова. Ну, ця ймовірність поки що це теж один відсоток зі ста. Ну, скажімо, як є. Не знаю, що то має статися. Хіба Трамп полетить до Путлера? Як варіант, так? Ну, це теж один відсоток зі ста. Хоча ми моделюємо сценарій так, щоб було правильно для України, вигідно для України і так, як це має бути. Так. А ще чомусь згадалось мені в контексті сьогоднішньої теми. Кажуть, що ну, це такий відволікаючий все рівно маневр. Путін все рівно Путін. Аля оці паразити не хочуть завершувати війну, а навпаки ще готуються до великого наступу в літній період. Ану, кілька карт. Туз мечів, імператриця, якийсь план вони виношують, вісім пентаклів, заморозка, оборона, провал планів, самі ж від того і сконають. Але е, так, в них ще це в ідеї є. Тобто це не просто дезінформація. Е, тому спроба яко, якимось чином відтягнути цей час переговорами, щоби підготуватися до якогось чергового великого наступу, але провал планів. І це все ще буде розкрито до початку літа. Якось так, розкрито. І, і Попередньо узгодили. Але я кажу, п'ятнадцяте і от іменно навіть не шістнадцяте як акцент, а саме сімнадцяте. Як попередній результат. А двадцять п'яте це взагалі окрема ще дата в тому всьому процесі, що може відбуватися. Павуки, робота, дослідження, домовленість. Все рівно за одним столом всі, хто треба, не сидять. Верховний суд. Вже який раз випадає. Тому, що я хочу сказати, що далі? Далі все рівно вирішуються важливі питання по припиненню війни, по викриттю планів ворога, по зміні їхніх задумів, концептів, щоби відвести оці сценарії ще якихось великих глобальних наступів. І як би там не було, хто би там приїжджав зараз чи не приїжджав, по енергії Украина свій намір далі демонструє. Чіткий. По припиненню війни. Россия, як бачимо, як бачимо. Але там щось буде по зміні ще їхньої тої делегації. Якби сьогодні одне, ну з Росії маю на увазі, завтра інше, в суботу може ще щось інше. Тобто щось там, якісь, знаєте, перестановки. Як шахматна партія, спочатку якісь пішаки, потім якісь інші фігури старші. Таке. Але, як ми тоді казали, моделюємо так, що були ті, хто може щось вирішувати. Бо хто каже, все там вирішує Путін, а-ля Путлер. А я вважаю, трошки по-іншому. Що я вже вам озвучував. Оце все облік, який відводить увагу від основного того, що відбувається. Насправді вирішують там зовсім інші сили. Наше завдання – роботи багато. Молимось, боремось, перемагаємо. Три чіткі слова. Але дні важливі, дні значимі. Ще слідкуємо, що буде особливо ще сімнадцятого числа, тому що сьогодні це як старт, і як бачимо карти, ой, які різні. Але і зміни, і доленосності, і значимість того, що відбувається, все рівно є. Просто це як по факту. Ну і взагалі те, що сьогодні стартувало, як по фіналу, дає, власне, прийняття важливих, навіть хай попередніх, але важливих таких чи домовленостей, чи концептів. А тут нас чітко, малими кроками, як я називаю цю карту до великої перемоги для України. І сонце. Повернення нам нашого. А що скаже колода таро ключів, таро дверей? Тут навіть карта повторюється. Стукайте і вам відкриють. Тут вже відкрили. Дев'ятка пентаклів, прибуток. Покровительство, імператор, сила. Головне, що сила і покровительство з Україною. Хай би вони ще максимально, хай би вони ще максимально це застосовували, ті покровителі. Тут знов у нас карта покровительства. Вихід з клітки, роздуми, заклик до, як знаєте, як маяк, ем, якийсь проблиск надії, заклик до якогось руху, нові горизонти, здійснення бажань. Ламаємось про закриті ці двері. Хороші новини, далі карта, ну якби новини з дороги. Моделюємо хороші. Вибір. Це знову ж таки повернення до того, що я колись сказав, навіть якщо на початку ми не будемо задоволені тим, що ми почуємо, потім все буде змінюватись. Результат – туз чаш, наповнення і народження нового. І для України в тому числі. Важливого, значимого. Ну таке. В передчутті, в передчутті. Обороти ми тільки, як правильно сказати, збільшуємо, нарощуємо. Світло всім побільше відправляємо. З нами Бог, а значить правда, справедливість і перемога. Дякую всім за увагу. Слідкуємо за подіями. Пишіть ваші думки, коментарі, відчуття. І до зустрічі в наступних ефірах та енергопрактиці.